Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні ми з вами вирушимо в чарівну країну економіка. А на чому ж ми з вами поїдемо? Можемо вирушити на таксі, на автобусі, на поїзді, на літаку, на кораблі. А хто водить таксі? Таксист. Хто працює на автобусі? Водій. Хто працює на поїзді? Машиніст. Хто керує літаком? Пілот. Хто головний на кораблі? Капітан. Ми з вами назвали людей різних професій. А що ж означає слово професія? Це те, чим людина займається, це рід її діяльності. У кожної людини своя професія. А які професії знаєте ви? Я зараз перевірю. Ми з вами пограємо в гру «Хто це?». Я буду називати дію, а ви, дітки, будете називати назву професії людини, яка виконує цю дію. Навчає дітей в школі вчитель, робить зачіски перукар, гасить пожежі пожежник, ходить по морям моряк, готує на кухні кухар, ремонтує чоботи чоботар, лікує людей лікар, регулює вуличний рух регулювальник, ремонтує авто автомеханік, продає продукти продавець, фарбує, малює на стінах маляр, грає на скрипці скрипаль, працює на землі землероб або фермер, працює в дитячому садочку з діточками вихователь. А чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Обов'язково розпитайте їх. Коли людина працює, вона має щось виготовляти. Подивіться і скажіть, що виготовляє, що пече пекар.
Правильно, він пече батони, булочки, тістечка, печиво. А що утворюється в результаті праці швачки? Сукні, сорочки, різний одяг. А що з'являється в результаті праці художника? З'являються картини. Так, результатом праці цих професій є товар. Запам'ятайте, товар. А який результат праці космонавта, поліцейського, перукаря, музиканта? Якщо вони нічого не виготовляють, чи означає це, що ці професії не потрібні? Ні, дуже потрібні. Як ви гадаєте, що б сталося, якщо б не було поліцейських? Безлад був би. А як би ми з вами жили, якби не було фермерів? Ніхто б нам не привозив ні свіжого молока, сиру, не було б в нас ні овочів, ні фруктів. А що б могло статися, якби не було пожежників? Нікому б було гасити пожежі. А як би ми жили, якби не було лікарів? Ми б не змогли самі впоратися з хворобою. Люди, які нас лікують, підстригають, ремонтують речі, надають нам послуги. Запам'ятайте, послуги. Тому не завжди результатом праці є товар. Поліцейський нічого не виготовляє, але він піклується за нашу безпеку. Музикант поліпшує наш настрій красивою музикою, а космонавт досліджує простори космосу. Всі професії надзвичайно важливі. А тепер ми з вами пограємо в гру професії та їхні атрибути, що потрібно людям кожної професії. Що потрібно швачці для її роботи? Потрібні ножиці, сантиметрова стрічка, швацька машинка, праска. Лікарю потрібен фонендоскоп, градусник, шприці, таблетки. Художнику потрібна палітра, фарби, пензлик, полотно для малювання. Поліцейському потрібен пістолет, наручники, рація, кашкет, машина.
Будівельнику потрібні відро, захисний шолом, цемент, кельня. Пожежнику потрібний захисний шолом, сокира, пожежний рукав, відро, лопата. Вчительці потрібна указка, глобус, дошка, журнал, книга. Кухарю потрібна кухонна лопатка, кастрюля, черпак, великий ковпак, посуд. Перукарю потрібна ножиці потрібні, гребінець, бритва, фен. Автомеханіку потрібний ключ гайковий, викрутка, молоток потрібний. За свою роботу люди отримують гроші. А для чого потрібні гроші, діточки? Правильно, гроші потрібні, щоб задовольнити свої потреби. Можна за гроші купувати одяг, солодощі, іграшки, платити за житло, за розваги. Ми з вами зараз пограємо в гру «Товари та послуги в казках». Подивіться на першу картинку. Це що за казочка? Правильно, Червона шапочка. Дівчинка несе бабусі частування, пиріжки. Це, скажіть, будь ласка, це товар чи послуга? Це послуга. Художник малює картини. Це товар. Маша варить своїми ручками, варить варення. Це товар. А лікар Айболить лікує тваринок, він робить послугу. Бабуся із казочки про колобка, вона ліпить колобок своїми руками. Це товар. А ось в казочці про курочку рябу курочка обіцяє дідусю з бабусею зробити послугу і знести їм яєчко не золоте, а просте. В іншій казочці про Машу і ведмедя ведмідь робить послугу, він несе пиріжки до дідуся з бабусею. А перед тим Маша сама спекла пиріжки, напекла пиріжки. Це казочка про лисицю і журавля. Журавль зварив юшку, І зробив товар. А лисичка, вона зголосилася прийти до нього в гості. Це послуга. В цій казочці про лису і лисичку і вовка лисиця хитра сказала, що вона хвора, і вовк зголосився зробити їй послугу, донести її. Вовк у казочці «Троє поросят» просить поросят про послугу, щоб вони його пустили до їх будинку. Простоквашино, коровка дає нам молоко, це товар. А пес робить для мешканців лісу послугу, фотосесію. Кіт співає для всіх, робить послугу. А Івасик Телесик з казочки ловить рибку своїми ручками. Це товар. Добре, ми трохи втомились, треба дати нашим оченяткам відпочити. Сіли рівненько, будемо робити зараз першу вправу. <clears throat> Рухати очима вліво-вправо. Починаємо. Ліво, вправо, ліво, вправо, ліво, вправо. Друга вправа. Очі рухаються зверху вниз. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Тепер очі рухаються по колу. Починаємо зверху. Один, два, три. В іншу сторону. Один, два, три. Молодці, дітки. А тепер покліпали, покліпали, покліпали оченятками. Молодці. Відпочили. Ой, дітки, дивіться, до нас прийшов листоноша і приніс нам листа. Скажіть, будь ласка, результат роботи листоноші – це товар чи послуга? Правильно, це послуга. Це лист від моїх друзів-поросят з казочки «Троє поросят». Вони вирішили в країні Економіка відкрити крамниці, але в них щось не виходить, і тому вони звернулися до нас за допомогою. Допоможемо? Так. А скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, що потрібно поросятам, щоб відкрити крамниці? Так, потрібен товар. А які види крамниць ви знаєте? Крамниця одягу, крамниця продуктова, кондитерська, крамниця іграшок, взуття. Багато різних крамниць існує. А хто ще необхідний, щоб крамниці працювали? Необхідні продавці.
Що нам надає продавець? Товар чи послугу? Товар, продавець надає нам послугу. Так, треба вирушати до поросят. Заплющуйте оченята. 1, 2, 3, 4, 5. Ми вже біля звірят. Відкрили очі? Погляньте на поросят. Вони, як завжди, сваряться. Хтось переплутав речі для їхніх крамниць, і вони не знають, що робити. А скажіть, будь ласка, а ці речі для крамниць як називаються одним словом? Це товар, правильно. Давайте розглянемо їх крамниці. Крамниця Наф-Нафа, він торгує іграшками. Крамниця Нуф-Нуфа торгує одягом. Крамниця Ніф-Ніфа торгує продуктами. Ми зараз з вами допоможемо поросятам і розкладемо товар по крамницях. Почнімо. Сукня – чи це продукти, іграшки чи одяг? Одяг. Олія – це продукти. Курточка – одяг. М'ячик – іграшка. Светр – одяг. Кораблик – іграшка. Ковбаса – продукти. Рукавички – одяг. Машинка – іграшка. Банан – продукти. Брюки – одяг. Кубик Рубік – іграшка. Кабачок – продукти. Шоколадка – продукти. Барабан – іграшка. Всі продукти ми розклали по крамницях, але чомусь немає покупців. Як ви гадаєте, чомусь? Чому? Бо необхідна реклама, адже ніхто з мешканців країни Економіка не знають про те, що відкрилися такі гарні крамниці. Треба дати рекламу.
І ви мені в цьому допоможете. Я буду говорити рекламу, а ви мені скажете, яка з реклам до якої крамниці більше підходить. Перша реклама. А у нас на поличці свіжі огірочки, помідори і гриби із бочки. Так, діти, ця реклама підходить до магазину продуктів. Виглядатимете модно, красиво, коли відвідаєте крамницю одягу. Так, діточки, ця реклама підходить до магазину одягу. У магазині іграшок акція. Придбайте одного зайчика, отримайте в подарунок м'ячика. А ця реклама піде до магазину іграшок. Рекламу ми дали, всі мешканці почули цю рекламу і вже з'явилися перші покупці. Добре, молодці малята. Дітки, а що необхідно, щоб купувати товар у крамниці? Необхідні гроші. А якими повинні бути продавці, щоб в них купували товар? Правильно, продавці повинні бути уважними і чемними. Такими ж повинні бути і покупці. Поросятка наші дуже задоволені, що ви їм допомогли. Вони вам дуже-дуже дякують. Дуже гарно в країні економіка, дуже красиво, але вже час повертатися додому. Заплющте очі. 1, 2, 3. Вдома знову ми. Відкривайте оченятка. Молодці, діточки. Скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми можемо задовольнити свої потреби? Правильно, за допомогою товару і послуг. А що для цього потрібно, щоб купувати товар? Потрібні гроші. А щоб мати гроші, треба правильно працювати, мати професію. А які професії ви запам'ятали? Молодці, дітки. Ви знаєте багато про різні професії. Всі професії різні, але всі без винятку дуже важливі і необхідні для нас з вами. Тому не забувайте з повагою ставитися до людей, які працюють для нашого добробуту. Я вами дуже задоволена. Всього доброго, дякую всім, до нової зустрічі, до побачення.